Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Необхідність скликання позачергової сесії зумовлена потребою оперативного вирішення фінансових та організаційних питань. До складу депутатського корпусу Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання входять 22 депутати. На 56-ту позачергову сесію прибуло та зареєстровано 14 депутатів. Отже, необхідний кворум для роботи сесії є. Пропоную розпочати роботу. 56-ту позачергову сесію Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять військовослужбовця, який загинув під час виконання бойового завдання російсько-української війни, та з яким прощалася Червоногригорівська громада 24 квітня 2025 року, Козіна Артура Олеговича, а також інших загиблих воїнів, мешканців нашої громади.
Світ, це твій однокласник? Ну, я ні, я за ми вместе учились.
Старенську?
Все. Ну, ти знаєш його.
Там фотографія.
Такий, ви знаєте, хлопець був, ну, чесно сказати, не зовсім законопослушний, але майже 3 роки на війні. Я чув за нього і чув, що він здоровий був. На жаль, на жаль. Для проведення пленарного засідання нам необхідно обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Пропонується включити до складу секретаріату наступних депутатів: Науменко Юлію, Загорулю Наталію, Білик Світлану. Є пропозиції інші? Немає? Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Прошу секретаріат зайняти свої місця. В роботу сесії беруть також участь керівники відділів та посадові особи виконкому. Заперечень щодо їх участі в роботі сесії немає? Дякую. Шановні депутати, порядок денний пленарного засідання 56-ї позачергової сесії селищної ради погоджено на спільному засіданні постійних комісій селищної ради. Прошу затвердити його. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Затвердити регламент роботи пленарного засідання. Пропонується роботу сесії завершити за 30 хвилин. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Шановні депутати, прошу вас оголосити про конфлікт інтересів в разі, якщо такий існує, когось у запропонованих проєктах рішень на виконання закону України про запобігання корупції. Відсутній конфлікт інтересів, дай Бог. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 12 грудня 2024 року номер 1694-51/8 про бюджет Червоногригорівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами. На постійних комісіях погоджено.
У кого є запитання до доповідача з даного питання? У разі відсутності прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Друге питання доповідає головний спеціаліст відділу правового забезпечення Віталій Корнєєв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатне прийняття майна від Промспал Інжиніринг в комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Третє питання доповідає Віталій Корнєєв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про передачу комунального майна в оперативне управління та на баланс КНП Нікопольської районної первинної медичної допомоги.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Четверте питання доповідає Віталій Корнєєв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу автотранспортного засобу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. П'яте питання доповідає начальник відділу освіти Вікторія Галиван.
На розгляд сесії виноситься питання про надання згоди на організацію співробітництва Покровської, Мозолевської та Червоногригорівської територіальних громад у сфері надання послуг особам з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного щодо врегулювання земельних відносин. <clears throat> Доповідає начальник відділу земельних відносин Олег Стрілкін. Шосте питання.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі земельної ділянки у власність Бабенку Олександру Станіславовичу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Сьоме питання доповідає Олег Стрілкін.
Питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність Бобуху Анатолію Анатолійовичу.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Восьме питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність Ігнатенку Юрію Васильовичу та Ігнатенку Любові Афанасіївні.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Приймається одноголосно, дякую. Дев'яте питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність Олексюк Ользі Миколаївні.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно, дякую. Десяте питання.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Глущенко Валентині Олександрівні.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно, дякую. 11-те питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Глущенко Максиму Сергійовичу.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно, дякую. 12 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Федюшкіній Євгенії Сергіївні.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. 13 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва індивідуального гаражу Горопашку Олександру Миколайовичу.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. 14 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бондар Ларисі Іванівні.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Питання прийнято одноголосно. Дякую. 15 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Мацюк Дмитру Михайловичу.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. 17 питання доповідає Олег Стрілкін. Да?
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Жолобковій Ольги Сергіївні. За рекомендаціями комісії було термін 15 років і орендна плата була 5.
Прошу голосувати, хто за 5? А?
Ольга Олегівна.
Ольга Олегівна.
Ольга Олегівна.
Да. Прошу голосувати, хто за 5%? Хто за? Більшістю прийнято рішення 5%.
Просто неправильно посчитав.
17 питання.
Я не знаю.
Да, про затвердження проекту землеустрою земельного сервітуту.
Не свої декларації не
Це ми проголосували.
Ні, ми проголосували за
Ні, за
Да, я
сінокосіння
Жолобкову.
понял.
випасання худоби.
17 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження проекту землеустрою та укладання договору на встановлення земельного сервітуту Землеустрою складу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримується. Приймається голосно. Дякую. 18 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про погодження технічної документації землеустрою та укладання договорів про встановлення земельних сервітутів, ТОВ «Птахокомплекс Дніпровський».
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається голосно. Дякую. 19 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території територіальних громад Мирівської сільської територіальної громади Нікопольського району Дніпропетровської області.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається голосно. Дякую. На цьому порядок денний пленарного засідання 56-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання вичерпано. Всі питання розглянуті. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.